Ти не можеш ось так просто піти від Антона, ти ж його з сім'ї забрала. Людмила начулася від люті настільки, що вперше за дванадцять років переступила поріг своєї невістки. І вам добрий день, мамо. Чесно скажу, не чекали ми на вас, але якщо ви вже прийшли, то заходьте. Хоч побачите, як ваша внучка живе. З певною часткою іронії, але спокійно відповіла Ірина. Давайте я вам каву зроблю і поговоримо як жінка з жінкою. Слова невістки дещо вибили Людмилу із колії. Вона ж прийшла стосунки з'ясовувати, бо вважала це несправедливим, що її синочка невістка проміняла на іншого і випрала за двері. А Ірина раптом запропонувала спокійно про це поговорити. У Людмили двоє дітей – старша дочка Оксана і молодший син Антон. Вони з чоловіком жили доволі бідно, у невеликій двокімнатній квартирі, яку в свій час отримали від заводу, тому і дітям своїм особливо нічого й не дали. Дочці Людмили Оксані, можна сказати, пощастило. Вона доволі вдало вийшла заміж і з чоловіком поїхала за кордон. Зараз вони живуть в Аргентині. Через велику відстань Людмила не бачила свою доньку і внуків вже багато років, але тішиться, що у її дитини все добре. Інколи дочка мамі телефонує, розповідає, що і як, але на тому все. Допомагати батькам Оксана не має змоги, бо, за її словами, у самих на чужині справи йдуть не вельми. Та Людмила нічого й не просить і не чекає, всім родичам лише розповідає, як гарно все склалося у її Оксанки. З сином же трапилась зовсім інша протилежна ситуація. Антон одружився спочатку з Галиною. Молодята стали жити у будинку батьків невістки разом з ними. Все було добре, але чомусь у молодої пари не з'являлися діти. Антон переконував дружину, що це неважливо, а Галина неабияк хвилювалася, бо понад усе хотіла стати матір'ю. До різних лікарів ходила, але нічого не допомагало. Через це Галина дуже сумувала. А от Антон ні. Він тихцем знайшов собі іншу жінку, а про те, що йде з сім'ї, повідомив лише тоді, коли на стороні вже мала з'явитись дитина. Людмила була ошелешена в цій ситуації, вона стала на сторону Галини, а синові заявила, що ніколи не прийме його нову пасію, бо в неї є, була і буде лише одна невістка, і це Галина. Як сказала, так і зробила. Із Іриною за дванадцять років не зустрілась жодного разу. Спочатку і на сина вона мала образу, але потім помирилася. Антон з донечкою приїжджав до бабусі, а нову невістку вона й на поріг не пускала, натомість спілкувалася зі своєю першою невісткою Галиною. Офіційно Галина з Антоном не розлучилися. Він сам не подавав на розлучення, хоч і мав вже іншу сім'ю, і вона не поспішала все рвати, бо десь в глибині душі ще сподівалася, що він повернеться до неї. Інколи вони навіть зустрічалися і разом ходили на якісь родинні свята, де родичі не знали, що вони не разом. Довгий час Ірина, яка народила дитину Антону і в якої він жив, мирилася з цим, що він і досі не розірвав офіційно стосунки зі своєю колишньою дружиною. Чому терпіла? Очевидно, бо любила. Але її терпінню прийшов кінець. На роботі до Ірини почав залицятися один її співробітник, закохався у неї настільки, що запропонував їй виходити за нього заміж. Втомлена від такої подвійної гри Антона, Ірина погодилась, вийшла заміж. А Антону, який за дванадцять років так і не зміг визначитися, хто йому більше потрібен, вона показала на двері. Він своїми речами приїхав до батьків, бо більше йому було нікуди йти. А Людмила набралася сміливості і пішла до невдячної, на її думку, Ірини.
Ти ж його з сім'ї забрала. Навіщо? Тепер виконала непотреб. Хіба не розумієш, що ти йому життя зіпсувала? Голосила Людмила. Я йому дитину народила і хотіла створити з ним справжню сім'ю. У нього було дванадцять років для того, щоб все зробити як треба. Але Антон хотів одночасно сидіти на двох стільцях. Я довго мирилася з цим, але тепер не хочу. Так що давайте, допивайте свою каву, пані Людмило, і живіть собі разом з своїм сином. А у мене тепер нове життя, заявила Ірина. Людмила йшла додому неабияк розлючена. Вона щиро вважала, що нахабна і зухвала Ірина поламала її сину життя. А яка ваша думка? Хто в цій непростій життєвій ситуації таки неправий?